Так.
Хай, хаваю. Сьогодні ми йдемо
Хавати ребра.
на озері Duck's Lake в реберні, яка знаходиться на Стрийській, і покажемо вам обзор на цей заклад. Такі гарні їдемо в тролейбусі, в старому тролейбусі, не люблю таких.
Тут, до речі, трошки інакший стиль приміщення, ніж під Арсеналом. Під Арсеналом воно більш таке старовинне, під
Стародавні такі.
стародавнє, під середньовіччя, а тут більш таке сучасне і вписується в атмосферу озера вообще.
Озера, так, тому що воно знаходиться прямо на березі озера, але я думаю, в перебивках ви це бачили.
Вообще. Тут менше людей, ніж під Арсеналом, але в час пік так само багато. Якщо ви хочете зняти класний столик на березі озера, приходьте раніше, десь о четвертій годині.
Так, ну, але місце знайдеться для всіх, це не проблема тут.
Так. Ось.
Ми вже підійшли до реберні. Вона знаходиться вже ззаду нас. І зараз нам знайдуть столик.
Ребра.
Е, Скільки порцій, одну?
Та одна порція палянички.
Виробляється. Концепцію знайомі?
Так.
Сяємо руками, хочете говорити. Супер. Так, одне ребро, дві палянички і панч.
Так, дякуємо. Офіціант приніс нам пиво, правда?
І прибори, і прибори, наші прибори.
Мама, не дивись це відео. І намалював прибори.
Без приборів їмо руками.
Щоб не замазатись, тут дають фартух. Та ладно, я буду без. Я просто...
Палянички, соус барбекю і ребра зараз добавимо. Смачного.
Дякую. Так, зараз ти відкриваєш паляницю. Вона з чого в нас?
Картопляного пюре.
Так. До ребер підходить ідеально.
Ну, картопля з м'ясом.
І соус барбекю, якщо я не помиляюсь.
Не помиляєшся.
Давай.
Як вам ребра смакується, добре?
Дуже смакують. Угу.
От, офіціанти дуже турбуються про те, чи смакують нам ребра. І як тобі?
Дуже люблю ребра. Дуже про ціни. Ребра коштують двісті п'ятдесят гривень, паляничка тридцять вісім, пиво дев'яносто. Але там і дорожче взагалі. В, залежно яке, якщо пляшкове, то дорожче.
Ні, ну це бля, це точно треба вставити. Перед тим, як розрахуватися, офіціант приносить вам чек, на якому є ку ар код. Вам потрібно скачати додаток Local, Local, не знаю, як його правильно називати, і тут можна засканувати бонуси. А потім отримати за це знижку або, наприклад, якийсь приємний бонус. Хороша звичка лишати завжди десять відсотків чайових, так що підтримуйте її. Бумц.
Щоб ніхто не вкрав.
В кінці реберні в куточку є невеличкий магазин прямо в закладі.
Сувенірний?
Сувенірний, так, де можна купити всяку тематичну штуку з ребер. І не тільки. Ну, а саме від правди.
О, так я
І пиво тут теж є.
фарту.
Е, фартух цей, до речі, можна придбати за буфони. Це бонуси, які нараховують в закладах від правди.